Всіх вітаю! З вами Марія і хочу роздивитись для вас сьогодні філіжанку про енергії тижня. На що вам звернути увагу? Може, щось взагалі не треба сприймати близько до серця і до розуму. Тож, цікавої розповіді та смачної кави. Давайте розглядати. Ну, нікуди поки що не дівається оце бажання бомбити Україну, і таки будуть це робити, на жаль. Ну, це поки що залишається з нами, і я так розумію, що, знаєте, все як завжди. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали сирени і знаєте, що з цим робити. Так, ось тут мені показана жінка, якій дуже складно розмовляти. Інша людина, давайте так, бо тут, як я повертаю, жінку бачу точно, якій складно обговорити якусь ситуацію, вона її замовчує на поки що. І на цьому тижні, я так розумію, взагалі, от знаєте, ще ця ситуація не змінюється, ще щось їй, ну, знаєте, як поки що намагається впоратись самотужки, мовчить. Це вибір самої людини, це можете бути ви в такій ситуації, яку вам не хочеться озвучувати, а може бути якась людина з вашого оточення, але ж дайте людині поки що можливість, ну, знаєте, як розібратись з ситуацією, розгледіти її для себе, прийняти якісь рішення. Якщо буде потреба, то людина вам озвучить ситуацію. Не ображайтесь, просто, ну, що мовчить, якщо ви там розумієте, що людина щось замовчує. Поки що нема готовності про це розмовляти. Так, зверніть увагу, якісь моменти грошові, не всі будуть закриті на цьому тижні. Дещо поки що, ну, як підготовки потребує. Може, там якусь суму треба ще там наскладати. Ситуація більш стосується сімейної теми, ну, от, з близькими людьми. Не те, що там треба якісь моменти вирішувати десь там по роботі чи якось ще. Ну, поки що так. Ще на цьому тижні показані розмови між Чоловік та жінка, якісь моменти здоров'я будуть обмірковувати, як що робити, якісь моменти обговорення по здоров'ю. У когось важливо, для когось з вас, не для всіх, для когось з вас, філіжанка загальна. Будуть на цьому тижні важливі моменти обстеження. Ну, показана мені грудна клітина, от які там органи, от щось з цим пов'язано. Ну, для когось там серцево-судинна, для когось, може, груди, може, легені, ну, тобто, де там хто, у кого є питання стосовно от організму, то показано, що ви можете вже на цьому тижні пройти обстеження і для себе там щось розуміти далі. Далі, для кого, що ще важливого показують на цьому тижні? Мрійність якогось чоловіка мені показують, середній вік. Тобто не дуже вже молода людина, але ще й так, жити і жити людині. Щось там собі мріє про якісь зміни, ідеї якісь розглядає для себе. Ну, це, знаєте, як такі ще не впевнені кроки щось робити. Хоче тут як якусь певну ситуацію пов'язану з, скажімо, спілкування з людьми, десь в оточенні хочеться змін. Знаєте, як вийти за межі свого оточення, як трошки збільшити коло свого оточення. Тут прагнення, ну, як до спілкування з новими людьми. Бо розуміє, що нове спілкування буде надавати зміни. Ну, от якісь певні зміни, яких потребує вже ця людина. Перші кроки, вони ще такі під питанням, а чи правильно я роблю? Чи взагалі це те, що мені треба? Ну, але ж, мені подобається, що в цій ситуації. Взагалі-то людина, ну, я не скажу, що там багато балакає про свої наміри, але Не скажу, що там геть якась погана взагалі ситуація на сьогодення в людини. Ні. Ну, нема такого. Взагалі-то і зараз не дуже воно там щось складно і погано. Але світліша ситуація. От знаєте, як хочу змін заради ще кращого майбутнього. В людини є всі можливості для цього, аби робив чи робила. Насправді, от повертаю філіжаночку, це можна казати і для жінки теж. Далі дивимось, ось тут зміни. Зараз трошки я треба розгледіти, бо тут не одна людина має стосунок до цих змін, а вони такі, знаєте, зміни на майбутнє, зміни з виходом зі складних ситуацій, але воно як дублюється, тут майже однаково виглядає. Знаєте, от як, наприклад, перша половина тижня і друга половина тижня, воно як повторення буде. Знаєте, от як людина почала робити, потім з якихось обставин кинула і розуміє, ну все, ну треба ж переробляти. І от знаєте, як воно, коли людина розуміє, що те, що робить, треба, воно потужне, воно потрібне, але ж з першого разу не було можливості довести до кінця, тож буде друга спроба. Ну, хай там у вас все вийде, як вам треба, як буде краще для вас. І це заради вашого якогось захисту. От знаєте, щоб ви внутрішньо заспокоїлись, але й щоб, якщо буде потреба, що, ну, там, наприклад, у вас щось питають, чи є у вас. Ви кажете, так, у мене є, і показуєте, що дійсно у вас є, і щоб до вас питань більш не було. Може бути пов'язане з чим завгодно. Може там якісь документи, може якісь там, ну, щось там полагодити треба, там, ну, щось, ви там вже самі знаєте, чого воно для вас, що воно для вас означає. Але це, знаєте, вами, ну, як приймається рішення, вами прийнята зміна, вам просто треба це зробити, пройти певний шлях. Якщо, наприклад, документи, там вам треба піти там, ну, до певного кабінету, щоб надати ці там певні документи, і щоб вам переробили або зробили там щось нове. Ну, тобто це заради якогось завершення, яке дає вам зміни. Ви знаєте, які вам там потрібні зміни. Далі дивимось.
Ну, в сім'ї, в родині, з близькими, друзями, з ким ви там спілкуєтесь. Я не бачу, щоб воно там дуже якось змінювалось на цьому тижні. Ну, тут, як, знаєте, приблизно от як було минулого тижня, так воно і переходить на цей тиждень. Якісь успіхи будуть обговорюватись, і якісь витрати теж будуть обговорюватись. Але ми, що радію, радість теж буде по якимось виконанням. Тобто, що ви там будете робити на цьому тижні, вам буде що обговорити і за що порадіти. І якби один одного, знаєте, так, підбадьорювати будете. Оце приємно бачити. І це і вам треба б знати, бо певні страхи теж будуть, але ж підтримка один одного, вона багато чого вартує. Далі дивлюсь, ось тут, що тут? Ой, отут от на вушку чоловік жінці, щось, якісь такі таємниці, про... Є питання, <laughs> як то кажуть, знаєте, задачка з зірочкою, яку треба вирішити, яку розглядають люди, і от що він там, де він там почув, дізнався, буде розповідати. Але воно насправді може там трошки і змінюватись, як, от, не все буде так, як він розповість, але чого він це робить? Взагалі-то його заспокоює та інформація, яку він дізнався. Йому схочеться, щоб ви теж заспокоїлись, щоб вам теж було так затишно внутрішньо, щось там будете розглядати разом. Далі дивлюсь, робота соціум. Цей тиждень, ой, мені знов якийсь, ні, ну, більш на катер якийсь схоже. Якась ситуація, ну, вона планується, не буду, дізнаєтесь, щось там буде. Не буду більш того, що вже сказала, розповідати. Вам буде цікаво в будь-якому <laughs> випадку. Так, давайте все ж таки, ось тут бачу, як засідання якесь, ну, тобто, наприклад, це може бути на роботі якесь засідання, зібрання якесь, розглядатись будуть, ну, там, щось завершуватись буде. Це, знаєте, як зібрались заради остаточного вирішення.
Певна стабільність після цього показана. Неприємні якісь напади, але не дуже такі, знаєте, щоб великі, ну так, вкусити будуть. Вони будуть, знаєте, коли намагаються, щоб воно було прикрите, але ж ні, не вийде. Ну, воно буде одразу зрозуміло, звідки ноги ростуть і взагалі хто причетний до цих кусань. Далі, ось тут завершення певної ситуації. Це, знаєте, як якісь розмовляючі голови про секундочку, щось тут, щоб здивувати людей якимсь завершенням, але щось воно тут пробите геть. Щось не дуже виходити буде. Давайте так, з нашої сторони більш влучні вкиди будуть, ніж з тієї сторони. Інформаційна війна тут йде повним ходом, так, щоб ви розуміли. І напади будуть. І як вам до цього ставитись, ну, я думаю, я вже не раз казала, ще раз скажу, що дочекайтесь, хай пил вляжеться і побачите, що залишиться. Бо тут буде таке розганятись, що я б не радила швидко реагувати, я б порадила, що дочекайтесь, трошки пояснять ситуацію, трошки вона буде зрозумілішою. Далі дивимось, ось тут все ж таки знов мені показують, це як співробітники. Двоє людей, але до цієї ситуації ще підходять двоє людей. Розглядати як інший шлях. Наприклад, є якась ситуація по роботі, її треба вирішити. Але так як одразу люди бачать рішення там, для себе, для структури своєї, для компанії, там, воно якось, знаєте, одразу на якісь перепони натикається. Тобто тут потрібен якийсь інший шлях. До 19 числа мені показано, буде знайдений шлях. Так воно мені більш. Тобто це трошки розтягнеться, але розмови будуть вже на цьому тижні. Далі.
Ну, багато є різних виконань, але ж багато хвилювань буде. Добре тільки те, що цей туман, він буде розсіюватись і будуть пояснення якісь, буде, знаєте, от коли трошки буде зрозумілішим, що далі робити, бо якісь моменти їх таки треба буде замовчувати, а якісь моменти їх можна буде ну, розтлумачити людям. І оце розтлумачення, воно трошки заспокоює людей. Для когось трошки підвищуєтесь по роботі, ну, будь-як воно може бути. Це може бути як, наприклад, там ви щось робили і, як знаєте, визначать вашу роботу, відмітять якось, або буде задане питання, і буде зрозуміло, що це саме з вашими зусиллями якась ситуація буде прояснена. Якась вона затягнута насправді. І тут, знаєте, як вас дуже як відмітять. На жаль, я не бачу грошової винагороди, але ж все одно тут якось так, ну, будете відмічені. І ще хтось там вирішує свої питання по здоров'ю. Ось тут мені подобається те, що я бачу, бо ви як на правильну стежку стали. Щось ви там правильне, або лікування правильне ви приймаєте, або ви якось змінили свій там графік життєвий, і це теж для вас правильно. Тобто, дивіться, ви ще на, ну, скажімо, першу сходинку, ви стали ногами на цю першу сходинку, вам ще треба пройти, ну так, чимало часу пройде, але ж тут і підтримка вищих сил є. Тут, ну, може, ви намолюєте цю ситуацію, то воно вам, ну, я бачу відгук на це. Тут якось воно буде змінюватись. Ви дивіться, як показано, ви нібито повертаєтесь до якоїсь вже знаної вами ситуації. Ну, от нібито, знаєте, наприклад, щось, це як, знаєте, як симптоми, які вже були колись у вас, і ви знаєте, як лікувати. Тож тут таке якесь воно На цьому тижні ще не бачу, щоб у вас сил побільшало. Поки що ви тільки докладаєте зусиль до цієї ситуації, але ж бачу, що вона стабілізується у вас. Тож робіть там те, що треба, все робіть і лікуйтесь, і хай у вас все вийде. Так. Дівчата, для когось з вас показана ситуація. Розумієте, знаєте, який чоловік впадає за вами. Ну, десь мені робота Всесвіт, не обов'язково, що хтось там зі співробітників, це десь. Ну, це мені показана людина не з вашого близького оточення, що ви вже спілкуєтесь. Ви якось нібито і знайомі з цим чоловіком, але якось ви закриваєтесь від нього, ви як не допускаєте його до себе. Ну, людина вами хворіє. У людини тільки ви в голові зараз, от такий період у нього, що він просто тільки про вас і може думати. Шкода, що у вас воно не так, щоб вам хотілося би спілкуватися з цією людиною. Ну, може, там потім щось буде змінюватись. Поки що розумієте і не підпускаєте. Ну, може, у вас є просто досвід про цю людину, і ви знаєте, чому ви так робите. Тут мені подробиць не малює кавова гуща. Так, це я вже розповіла. Дивимось далі. Ось тут мені показана людина вирішує якісь свої, ну, як я так розумію, що це як продовження про ту ситуацію, яку побачила у філіжанці. Питання по здоров'ю вирішуєте. Ви, ну, от знаєте, як, наприклад, завдяки чиємусь талану ви потрапили на робочу, ну, скажімо, схему лікування, так щось. Як розумієте, що і як вам робити. Взагалі тут багато чого про розвиток талану, тож, будь ласка, де ви що вмієте робити, якщо вас тягне, ну там, наприклад, вмієте плести, плетіть там, вмієте вишивати, вишивайте, вмієте там випікати якісь смаколики, робіть це. Бо дуже очищення вашої енергетики йде саме через розвиток вашого талану. Це важливо, це як перезапуск енергетичних ну, процесів. Це корисно для будь-якої людини, це корисно.
Так, різкі зміни, незадоволення чоловіка якогось, щось він так навіть, знаєте, виходить з вашого простору, дуже незадоволений, дуже такий, знаєте, до вас багато претензій. Тут не питання, тут самі претензії. Щось ви там не так зробите. Незадоволення таке, знаєте, от. Теж це може стосуватись взагалі будь-якої сфери. Це може бути з особистого життя, може бути там по роботі якась ситуація. Бо мені не показано, що ви щось дійсно не так робите. Мені показано, що ви взагалі-то впевнені в собі в цій ситуації. Це просто, знаєте, як, ну, скажімо, бачення самої людини, як воно там йому треба, але воно, може, не збігається взагалі з тим, що насправді треба робити. Щаслива, задоволена, мені показана жінка. Сердешна сповненість іде, щось змінюється, змінюється не тільки, скажімо, там у сфері відносин, для когось це і в сфері фінансовому. Якісь значні, помітні для неї зміни. І це як за допомогою якоїсь людини. Думки людини, те, що людина якось висловить, ви почуєте, ви зрозумієте і ви скористаєтесь. І це дійсно вас буде наповнювати. От на цьому я хочу закрити філіжаночку, і хай якомога більше людей отримують гарні для себе і новини, і події на цьому тижні, та й не тільки на цьому тижні. Бережіть себе, хай буде все як краще за все для вас. І будьте здорові. Побачимось. Всім пока.